13 лотів, які допоможуть у боротьбі. В Хмельницькому кооперативно-торгівельно-економічному інституті відбувся благодійний аукціон. Його мета – збір коштів для військових.
Це аукціон одного художника. Тут реалізовуються твори художника-львів'янина Ігоря Куцого, якого я знаю впродовж тривалого часу, який захоплюється створенням полотен на різну тематику, яка присвячена передачі краси нашої української природи в різні пори року.
Тематика зборів коштів на потреби армії для студентів інституту не нова, а завдяки таким акціям студенти не тільки допомагають, а й ще більше об'єднуються заради перемоги.
Благодійний аукціон насправді вже є не першою нашою благодійною ініціативою, адже з початку повномасштабного вторгнення особисто я поставив собі за головну мету – це консолідувати сили молоді нашого міста.
Першою на аукціон потрапила картина під назвою «Пасіка». Її стартова ціна – 1 тисяча гривень. Та після декількох хвилин торгів її вартість зросла в 5 разів.
17 номер 5203. Продано. Шановні колеги.
Підтримка дітей та молоді надзвичайно надихає наших військових, зазначає волонтер Віталій Пєвнєв.
Все, що зараз відбувається, це все заради нашого майбутнього покоління, заради дітей, заради молоді. І молодь, як ніколи, має бути рушієм нації, відродження і становлення нації. І дійсно, знаєте, як то кажуть, в Україні з 24 лютого кожен волонтер. І дуже потрібні такі заходи, добре, що він відбувається.
Усі представлені картини успішно знайшли своїх власників. Загальна сума, яку вдалося зібрати, складає 87 тисяч гривень. Кошти будуть передані на потреби українських захисників.